Жила була маленька фея. Вона завжди була добра, чемна і привітна. І дружила з усіма людьми і звірятами. Але зла чаклунка заздрила їй. І одного разу, коли фея спала, викрала крила.
Що сталося? Мої крила.
Ха-ха-ха! Вони у мене. Тепер ти не зможеш літати.
Поверни мої крила! Не можна бути такою злою.
Ну, добре, тоді ти маєш відгадати мої зимові загадки.
Спробую.
На дворі горою, в хаті водою.
Сніг.
Без рук, без голови, а вікна малює.
Олос.
Влітку відпочивають, а взимку дітей катають.
Санчата.
Влітку сірий, взимку білий.
Зайчик.
О! Наче пух, наче пір'їнки з неба падають.
Сніжинки.
Ну, добре, останнє. Під ялинкою пакунок новорічний.
Подарунок. Я перемогла. Ха-ха-ха-ха.
На тобі крила. Захочу знову заберу.
Ні, а от і ні. Та не ставлю.
Я стала доброю! Я снігова королева! Давай дружити! За те, що ти зробила мене такою доброю і красивою, я тобі дещо подарую, моя маленька фея. Татуювання.
Так і добре королева.
Ось така історія трапилася у нашому чарівному світі. Чи сподобалася вона вам? Пишіть в коментарях. А продовження історій Златки на каналі.